А щодо Тімоті Снайдера, я б його взяв на роботу, тому що я вирішив, якщо його виженуть з Єльського університету, то я його візьму собі помічником, він все правильно написав, він розумна людина. Якраз у мене нещодавно була така розмова з моїм старим дуже товаришем, канадським продюсером, він журналіст, тепер він продюсером працює на CBC, такий Алекс Шпринцин. <coughs> От. І ми з ним сиділи, ну ми раз на тиждень десь перемовляємося між Львовом і Торонто, де я зараз мешкаю у Львові, а він завжди мешкає в Торонті. От, і я якраз навів цей приклад балансування, а перший раз це сталося в четвертому чи п'ятому році, коли була помаранчева революція, і приїхала ОРТ, приїхало радянське, російське телебачення, і вони, значить, звідкись мене знають, ну, мабуть, тому що я дуже багато років на російській службі BBC працював. І вони кажуть, ну, ми вас знаємо, ви завжди такий збалансований, все, а тепер ви якби проти Януковича і Кучми і за Ющенка. От, треба ж баланс. Я кажу, знаєте, ваш баланс, це я розповідаю цьому Алексу, ваш баланс нагадує мені такий баланс, що я мав би сказати, що, безперечно, Гітлер вбив 6 тисяч євреїв, але, з іншого боку, подивіться, які гарні дороги він побудував. Ну, і ми почали, значить, сміятися і якби доводити ситуацію до абсурду. Алекс мені сказав, а дивись, ні, я ще додав, кажу, а з іншого боку можна було сказати, що подушки, наприклад, да, підголовники, ну, подушки, з волосся жінок вбитих, їх спочатку, значить, стригли, так, голили, а потім оце волосся вкладали кудись і виходили дуже м'які, класні подушки. А Алекс мені каже, а мило з людей, яке чудове було. От з тих людей, яких замучили в концтаборі. Тобто можна далеко йти для того, щоб відбалансувати ситуацію і сказати, ні, ну це ж з одного боку Каховська ГЕС, це ж, мабуть, ну, росіяни, а з іншого боку, може, це і українці. Ну і тоді, як пише Снайдер, це якби на першому курсі будь-якого журналістичного вищого закладу навчального викладають, що є речі, де не може бути баланс. От. Скільки збрехали разів з початку війни росіяни? 100%. Скільки збрехали українці? Ну, може, 10%.
Під час війни не можна без брехні. Це всі, хто думає, що під час війни... Війна – це намагання надурити. Тому, коли Генштаб щось пише, то він намагається не мені це сказати і не вам, Олександра, а сказати це Генштабу Російської Федерації. Тому завжди дурять, але просто подивись на це. Твоє завдання як журналіста, як адвоката, як лікаря, шукати, як науковця, шукати істину. І якщо ти, шукаючи істину, постійно будеш казати, ну, в пошуках істини я припускаю можливість того, що це українці підірвали, яких там не було ніде і близько не було. Ну, ти істину шукаєш, якийсь баланс пиздувати. Ну, у мене нема слів, і якщо до журналістів не доходить слова інших журналістів, може, слова істориків до них дійдуть. Може, ми дочекаємося, коли хіміки, фізики почнуть допомагати журналістам <laughs> шукати істину і якби висвітлювати правильно події, які навколо відбуваються.